А в Одесі у вишиванки сьогодні вдягалися донори. Акцію під гаслом «Націю єднає не лише культурний код, а й спільна кров» проводять вже другий рік поспіль. Більшість її учасників – донори зі стажем. Хтось ділиться кров'ю двічі на рік, хтось що 2 місяці, адже потреби, на жаль, лише зростають. Сьогодні, кажуть, особливий день, і рутинна медична процедура сприймається як святкова та урочиста. Кожен донор отримав у подарунок професійне фото і патріотичний браслет. Їх виготовили одеські школярі спеціально до цього дня.
Цей день – це саме те, що ми можемо ще зробити для перемоги, для наших хлопців, для наших поранених і взагалі для наших всіх людей України.
По-перше, це, звичайно, рятує життя. А по-друге, ми підготували таке для них свято, подарунки, смаколики, щоб людям було приємно і щоб подякувати за ту надвелику справу, яку вони зараз роблять для підтримки наших захисників. Закликаємо всіх, хто хоче і має можливість стати донором, поділитися часточкою своєї крові та врятувати життя, долучатися до проєкту «Донор Одеса» та робити добро з нами разом.